І в цьому відео ми з вами розглянемо силіконові молди від бренду Smarty. Це новинка в Україні, це турецькі силіконові інструменти, які ми можемо використовувати як для полімерної глини, так і для холодної порцеляни. Я буду, зокрема, тестувати на глинці Smarta, мені навіть це цікаво, потім, кому цікаво, можемо навіть з полімеркою попрацювати, бо мені здається, що ось це прямо готові прикраси, які у нас є. Ну і, звісно, я попрацюю із Смартою, бо мені зараз цікаво зробити тест на те, що буде, якщо я покрию її лаком. Ви ж пам'ятаєте, що холодна порцеляна, вона боїться води. А квіточки мені дуже подібні до прикрас, а прикраси можуть потрапляти під воду. Тому такий цікавий експеримент у мене для вас буде народжуватися. Зараз я прямо фантазую по ходу всього. У мене представлені зараз три інструменти, три силіконових молди – це листя, квіточки, квіточки, до речі, теж з листям, це трояндочки, і метелики. Мені здається, це найходовіші інструменти, які тільки можуть бути, тому ми відразу з вами подивимося. Це я додатково поклала стеки, але, можливо, нам вони сьогодні будуть навіть і не потрібні. Це хіба що, якщо ми будемо витягувати з молда і щось нам потрібно допрацювати. Зараз ми це все подивимось. Отже, мені насправді найцікавіше зараз відкрити це інструменти трояндочки. Так, десь знову у нас закривашечка. Ага, все, я побачила, як воно відкривається. Бачите, це я разом з вами вперше відкриваю, і тому що сама навіть не знаю, як їх навіть відкривати. Тому що у нас написано на звороті, давайте подивимося. Форми призначені тут пишуть для самозастигайок різноманітного гатунку. Мені здається, що навіть якщо ми болт глинку або якусь покладемо, до речі, ми покладемо. От ми все будемо спробувати. Давайте менше розмов, а більше роботи, більше практики. Тому я зараз дістаю, заразом мені буде зручніше, бо тут наша наліпочка, дистриб'ютор Art Express Ukraine. Дякую, до речі, Art Express Ukraine величезне, тому що завдяки ним ми маємо найкрутіші матеріали, які тільки є, і можемо їх оглядати, дивитися. Досить таки вагомо, увесіста, силікон досить таки класний. Запах силікона, певне, є, але не дуже такий виразний, мені це подобається. Тобто навіть вагітні зможуть працювати. Ну, тобто класика, яка тільки може бути. Без всяких віддушок, без всяких ароматизаторів. Мені це подобається, бо я пам'ятаю себе вагітною, коли я реагувала на всі аромати. Є брендовий значок Smarty, є серійний номер, відтиск, ну, тобто це стандартно. Ви пам'ятаєте моє минуле, коли я теж з силіконами працювала, то я дуже такі речі любила. Я буду, до речі, відразу без промаслювання кремом, без різноманітних пудр, тальків і всього іншого використовувати. Давайте відразу ми всі відкриємо. Я так швиденько зараз це все зроблю. Так, навіть на пришвидшення поставлю. Угу.
Так, це у мене ще пришвидшення. Ось так. І ось такі останні інструменти. Ох, метелики – це просто моя пристрасть. Мені здається, скільки б метеликів не було. Трішки, до речі, штамп з'їхав, ну, але це не суттєво. Нам головне, щоб була фактура. Так. Відчуття, що штампи реально руками опрацьовуються, тому що, дивіться, я і ніж бачу, і все. Ну, тобто досить такі прикольні, тому що коли ми китайські якісь інструменти бачимо, у мене тут тільки, ну, хоча вони теж можуть злегка і руками, і всім, хоча цей ні, цей навряд обрізався, то Китай не будемо навіть порівнювати. Якщо цікаво, звісно, колись я візьму, у мене, до речі, листя ще є китайське. Можемо подивитися, як воно буде там. Що мені подобається? Пупиришки я не бачу, мені пощастило, у мене молди класні. Це те, на що ми перше перевіряємо, тому що у нас інколи є пупиришки, які вилазять в найбільш невдалий час. Мені подобається товщина. Якісь є тонші, да? Ну ось тут логічно, що найменша товщинка, а ось тут найбільша товщинка, такий увесістий силікон. Тобто ми на це звертаємо увагу, бо коли інструмент дуже тонкий, їм теж незручно працювати. Тут досить таки класна товщина, вона адекватна, можна буде гарно нею працювати. Отже, сьогодні мене дуже коноплять ось ці <laughs> трояндочки. Я вже так давно на них дивилася, так давно підбиралась до цього тесту, що нарешті я можу зрадіти, та? І нарешті я можу попрацювати з тим, що я хотіла. У мене є трішечки золотої глини. Я її не закрила, була досить добре. Це я ліпила собі прикраси. І сюди глинку потрібно м'якеньку. Давайте ми все-таки візьмемо, мабуть, Original, бо ця глинка, я дивлюсь, у мене трішечки вже підсохша. От бачите, до речі, якщо ви просто будете в ось таких зіп-пакетиках її зберігати і, наприклад, на тиждень кудись від'їдете, то вона може стати ось такої консистенції. Це для вас урок. Це ще, звісно, ми можемо якраз цю глинку, я потім в окремому відео покажу, як реанімувати. Поки я її відкладую, і на цей раз я вже відкладую її в герметичний судочок, щоб не було більшого ЧП. А ми зараз з вами тоді візьмемо просто класичну глинку. До речі, подивимося, чи можна її потім чимось тонувати. А чому ж би і ні? Це у мене класична серія. Це Original. <clears throat> Це м'якенька. Вона, до речі, теж у мене в цьому ж пакетику тиждень пролежала, але якось Original краще, тільки верхівка, де я погано закрила, підвітрилася. А все інше чудово зберіглось. Ну, але це у мене є така біда. Інколи я кудись можу від'їхати, а воно <clears throat> До речі, давайте зараз, мені ж все-таки хотілося з якимось кольором зробити. У мене тут ще є відкриті <clears throat> глинки. Так, ось, до речі, у мене є золото. Так, ми можемо його потім зелень ще подивимося з вами. Зараз все розберемо. Я хочу ось так, хоч трішечки перламутрового блиску якогось. Вони чудово змішуються між собою. Це холодна порцеляна, і змішування у неї йде класичне, так як скрізь. Ви погляньте, відразу пігментик розтягується, так, без крупинок, без зазоринок, якщо глинка свіжа, гарненька, і вона майже на камеру незмінна, так, але я вже її зміни бачу, вона така біжевіша стає. І мені навіть цікаво, яка вона потім після застигання буде. Чи буде у неї якийсь такий перламутровий блиск, якісь такі мікрочастинки блиску є. Отже, геть з тим, я навіть зараз нічого не буду робити, просто беру і закладку роблю так, як вони є. Ну, давайте яку ми квіточку. Мені б хотілося, глибоку я зараз не беру. Глибоку я раджу використовувати все-таки через морозильні камери, і глинка має бути м'якіша. Ось це буде твердіше, тому що якщо ми хочемо якісно в пелюсточки залізти, нам потрібна глинка м'якенька. Так, і я починаю втрамбовувати. Ми можемо з цим допомагати собі стеками, да? Щоб усі-усі пелюсточки були закладені. Я люблю це робити пальцями. І добряче-добряче протрамбовуємо. Тому що якщо ми чогось не протрамбуємо, десь у нас можуть лишитися нерівності. Ми, до речі, зараз подивимось з вами, не хочу товстенько робити, просто гарно-гарно втрамбовуйте. Піднімайте, дивіться. Ну, краще все-таки ось таким чином. І ось тут бортики є, ну, все-таки варто до них дотрамбовувати, але я так трішечки знехтую. Ви пам'ятаєте, що глиночка ще може дати нам потім усадочку. Я відразу вирівнюю. Так, і дивіться, що ми зараз з вами спробуємо зробити. Я це відкладу, поки глинку, це нова пачка у мене. Що ми з вами відразу спробуємо зробити, це дістати квіточку без морозилки. Тобто ми от так, як її зібрали, так її і дістаємо. І я її роблю найпростішим варіантом. Так, обережно, щоб не деформувати. Ось така краса у нас, дивіться, виходить. У мене все передалось. Дивимось на пупиришки. Інколи ми можемо щось десь не додати. От я, дивіться, не дотиснула десь в цьому боці і не додала глинки. Ну, але ми можемо, пам'ятаєте, я казала, інколи нам потрібні бувають стеки для допрацювання. От в даному варіанті це чудово. Досить, звісно, такі товстенькі виходять, але це прикольно. Для біжутерки, мені здається, якби ви могли мене побачити, на підвіску на кулон, сюди ще пару бусинок підвісити, досить таки прикольно. І дивіться, я пальцем ось хватанула. Так.
І ми можемо додивитися, доробити. Мені ще цікаво подивитись, яка буде ось ця квіточка. Мені насправді вони всі цікаві, я хочу їх всі потрамбувати, потім показати вам, що це буде. Але, можливо, я навіть в зефірці ще з вами потрамбую і покладу її в морозильну. Тому що ви розумієте, що з холодною порцеляною все можливо. Мені, до речі, здається, що тут дуже класно... Ой, дивіться, я поквапилась, але ось такий бутончик тут у нас. Досить таки прикольний. Єдине, що його охайніше потрібно затрамбувати. Так, і мені б хотілося, ми з вами трамбували цю квіточку, тепер давайте ось цю ще затрамбуємо. Не знаю, чи вистачить, ні, не вистачить. Малувато, але ми розтягнемо. Так, ні, не розтягнемо. Все-таки потрібно трішечки додати. Не проблема. Ось так. Я беру і додаю, потім забираю, замішую. Я вам скажу, що навіть без морозилки чудово можна працювати. Тут невисока глибина, от єдине, що в мене ось ця квіточка, я думаю, що ми не дістанемо її без морозильної камери. Тому що вона буде, ну, вся дуже глибока. Чим глибший у нас вайнер, чим більше у нас таких випуклих пелюсток, тим проблематичніше у нас буде з діставанням. Ми можемо, звісно, спробувати. Да? Нам то байдуже, які тестувати. Я всі їх перепробую. І потім вам всі-всі-всі окремим рілс покажу, що у мене вийшло. Зараз ми просто загальну роботу з інструментами робимо. Так, так, мої хороші, ось так. Ну, є відчуття, що я десь не дотрамбувала. Тут ми не побачимо, бачите, тут нічого не буде видно у нас. Але давайте спробуємо подивитись. Хоча, дивіться, чудово, насправді чудово дістається. Ой, яка краса! О, мені оцей кулончик хочеться собі тоді доробити. Єдине, що зараз я так все поспіхом роблю. Опа, вона в мене вся липкенька. Дивіться, який класний, класний, не знаю, чи ви видно. Ось, бутон троянди такий. Я їх навіть на сушечку так, як є, і відправлю. Потім ми з ними будемо і досить такі тонесенькі пелюсточки. Дивіться, прикольний молд. Мені ось це дуже сподобалось. Мені здається, теж сюди можна таку підвісочку зробити. Сюди іще бусинку підцепити. І буде дуже класна, класна підвіска. Ну, просто обалденно. Ось так. Ну, зворотній бік, такий, як ви бажаєте, ви робите самостійно. Ви навіть можете зробити свій штамп ще додатково, коли затрамбували сюди, потім поставити вашу печатку, якщо вона у вас є. Мені дуже подобається. Ось це я відправляю. Мені б хотілося ще подивитися листочки, бо мені здається, ось ці малофактурні, ось цей сильно виражений, ось ці сильно виражені. Тут досить таки теж. Ми з вами все ще окремими рілсами поробимо. Так. Угу. Це я теж уже.
Це в мене тиждень не було, і я от деякі глинки маю вже підсохшими. Тому що є звичка така кидати глини, так як поліпила-поліпила, потім відбігла і все. Але знову ж дивіться, я навіть ні кремики, ні водичку нічого не використовувала, вона вже у мене ожила, це просто глиночка з пачки. Так, давайте провітримо, <laughs> ой, провітримо, прочистимо її. У вас можуть бути пензлики для вичищування цих формочок. Ця, звісно, от, до речі, дивіться, ось тут пупиришки є. Ось це можна так кваліфікувати все-таки краще б, якби їх не було. Да, тому що ці пупиришки, тут такого немає, а ось тут пупиришки, до речі, я побачила, але це в майстер-моделі вилізло у їхній. Тому цікаво навіть, як буде з іншим. Ну, це теж не проблема. Мені ось цей дуже листочок сподобався. Давайте його спробуємо затрамбувати. Листячко ми товстеньким робити не будемо. Ну, це ж все-таки листячко. Так. Давайте під низ. Так, і це під низ. Так, зараз. От я, дивіться, я зрушила, і це може зараз вилізти мені негарними лініями. Так. Тут, до речі, дуже обережненько трамбуйте. Насправді з молдами класно працювати, це ж і декупаж. І от якщо ви візьмете глинку болт, сюди затрамбуєте, ви реально можете шкатулки потім робити, тому що якщо із порцеляни, то ви можете прикраси робити. <clears throat> Чи з полімерної глини. Ви також можете робити якийсь декор або з дітьми якісь фоторамки. Да будь-що можна насправді робити, це ж не проблема. Так, і от мені цікаво, наскільки ось тут у мене все сплило, але будемо дивитися. Так, і давайте подивимось. Дивіться, я без холодильника. Товщина у мене взагалі ось мікро-мікро товщиночка. Ох, який гарний листочок, ви погляньте. Ну, звісно, це не той, що ми з вами звикли руками ліпити, але як на шкатулки, ну, звісно, допрацьовуємо, ви погляньте. Але як на шкатулки, під отаку трояндочку, ну, просто, просто милота, милота, милота. Мені дуже прямо подобається, я ось так і лишаю його. Так, і давайте, ну, звісно, ось ці у нас будуть класні, тому давайте спробуємо щось інше. Що ми можемо спробувати? Ну, тобто загальну структуру каштан. <laughs> Да, у нас навіть каштан в турецьких інструментах є український каштан. Це дуже-дуже мило. І дуже-дуже круто насправді. Так, сюди ні, ось сюди давайте. У мене якраз шматочок такий лишився. Ну, звісно, це сильно текстуроване, тому тут у нас буде все гарно. Якщо до рук прилипає, то змащуйте ручки кремом. Ой-ой-ой.
То змащуйте ручки кремом. Я потім додатково все ще передивлюсь, побачу, як у нас буде виходити. Так. І знову ж таки, товщинку можна регулювати, бо я це навіть величезну задала. Да, ви погляньте. Ось це прямо листочок. Є ще в мене одна цікава ідея, яку, можливо, я зроблю, щоб зробити двосторонні інструменти, і у нас був зворотній бік. Я вам потім покажу. Давайте знову перемішаємо. Я спробую зробити тоншеньким ось сюди. Глина в мене вже, правда, підсихає. Ну, але нічого страшного. І дивіться, що ми можемо ще зробити. Ми, звісно ж, можемо і пальчиками, і інструментами, стеками ми можемо підкатати. Да? От у нас якось так є. Потім ми можемо його змоделювати в руках, ми можемо підрізати ножничками. Ну, тобто у нас, ми з вами майстри, ми з вами майстрині, ми можемо творити будь-що. Так, от єдине, що, дивіться, ні, тут хочеться. У мене руки зараз залипають чомусь. Так, ну, логічно, що я дуже довго мусолила глинку, тому вона стала прилипати. Треба було б протерти. Але знову ж таки, поки я протираю серветочкою, дати ручкам підсохнути, бо зараз буде ще більше залипання. Так, але після того, як ми ручки протерли, воно має бути все добре. Ось, і дивіться, у мене дуже тонкий листочок. Тоненький. Ну, не настільки тоненький, звісно, як у холодній порцеляні, але ми можемо ось таку красу з вами робити. Ви погляньте. Чесно, мені оця фактура це листя чайної троянди дуже-дуже навіть подобається. <clears throat> Угу. Тому що воно прикольно-прикольно виходить. Ну і давайте ми подивимося, хочу прозору бабочку зробити, прозорого метелика. Ми зараз так оглядово по всіх пробіглися. Заміряйте, скільки вам чого потрібно. Зараз дуже велика спека, я знімаю це відео влітку. І якраз у нас пік жари, пік спеки, тому досить таки весело щось ліпити. Мені ось цей метелик дуже-дуже подобається. Мені цікаво, яка в нього буде фактура, бо от щось таке подібне у мене вже є окремий, а ось таких взагалі не було. То мені навіть цікаво. Знову ж таки, ми трамбуємо, ми можемо відразу собі допомогти пальчиками щось втрамбувати, зробити якусь форму метелика, потім вкладувати. Можемо цього не робити. І дуже раджу оцю частинку, крильця ви можете робити тонкими, але ось цю частинку ви обов'язково зробіть товстенькою. Це вже я на особистому досвіді вам ділюсь, показую, тому що були такі моменти різні. Так, і знову ж таки, намагайтеся, щоб скрізь товщина у вас була однакова.
Так, щоб все-таки, ну, метелики, навіть метелики. В природі ж ви розумієте, що таке асиметрія. Вона то є, то її немає. Але краса має бути більш-менш гармонійна. Дивіться, в мене ось сюди з цього боку менше вийшло. Ну, от зараз ви побачите негармонійну красу, коли в мене ось тут зовсім тонесеньке. Давайте я все-таки підкладу, бо там ну зовсім тоненьке. Щось мені ну зовсім не подобається. Ви можете ось так докладувати. Це ж холодна порцеляна, вона, в принципі, з полімеркою ви абсолютно те саме можете все робити. Так, ось сюди дотрамбували, бо ми тільки серединку. Серединку, я нагадую, я навмисне не трогаю, я її роблю міцненькою. <clears throat> Тому що ми будь-що, навіть якщо ми ліпимо реалістичну якогось метелика, ну, правда, реалістичних метеликів ми інакше ліпимо, а це більш такі. Але він досить живий, мені подобається тут фактурка. Зараз я побачу, що ж у мене вийде насправді. Так, можемо загострити, ми можемо моделювати прямо в інструменті. Бачите, хоп-хоп, і у нас вже, по-перше, трішечки відстає від країв, від боків, а по-друге, ой, дивіться, яка вона класна, мені так перламутрових штучок якихось ой, ви погляньте, тан-тан. Беремо перламутрову пастель, у кого вона є, у мене пан пастель. Ви можете відразу на оцій стадії зробити загини крилець, і ви погляньте, яка клумба у нас вийшла. Ми можемо навіть з цього зробити, ось дивіться, я навмисне візьму. Зараз для вас щось приготую. Так, зараз 2 хвилиночки воно простине. І можемо зліпити навіть якусь таку велику-велику клумбочку. Ось таких квітів. Ось так. Так, ну це, звісно, я показую, як би ми могли фантазувати і як би ви могли потім працювати із даними інструментами. І ось така краса у нас з вами могла би вийти, якби ми працювали з панно. Звісно, це я рекомендую все просушити. Якщо ви працюєте з полімерною глиною, ви можете прямо на баночках збирати. Все, мені хочеться зробити баночку <laughs> із полімерної глини і з такою красою. Ну ви погляньте. От реально, потім взяли пензликом, підтушували. От давайте зараз я призупинюсь і трішечки покажу. Так, я ось беру золоту таку, у мене пан пастель. Я думаю, ви бачите, це моя любов. Я її інколи використовую в різні цілі. І тут є золота, зокрема, дивіться, у мене тут є різні ще для ліпки пензлики. І можна ось так брати. Я люблю, коли в мене все класно. І тепер дивіться, ми беремо, я не знаю, як це все вмістити в Одне відео, але дивіться, я беру трішечки рожевого. Так, і я присяду, щоб мені було видно, бо я на вісу. І можемо ось так відтіняти. Ви погляньте, десь пелюсточки зробити. Знову у мене відео пішло, звісно ж, не за планом. Я дуже люблю потокові. Так, я якісь сценарії для відео пишу, але коли воно потокове, мені здається, воно живіше і вам цікавіше. Тому що от пан пастель я навіть, ви бачите, не готувала, тому що не планувала вам її давати. Але я коли виклала ось цю композицію, ну як тут не дати ще й пан пастелі, якщо воно саме прямо сюди проситься. Я його ось тут, до речі, і лишу висихати ось таким чином. Угу. Можемо навіть ось сюди покласти, воно вже місцями підсохше. Мені не вистачає листочків. Я б сюди, звісно, і квіточок би я сюди ще пододавала. Так. І бачите, вони трішечки з золотим блиском. Так. Як, оживає? Оживає, звісно, оживає. І це краса. І тепер ми беремо світле золото. Тут у мене є декілька золотих. І я хочу ось сюди. Спочатку ми проходимося світлими фарбами. Якщо у вас різні пензлики, то, в принципі, по різниці немає. Так, ось така краса. Ось так. Так. Ось так. Ви, звісно, можете більше уваги оцим всім тонуванням приділити. Я просто сьогодні ось так. Так. Ну, добре, трішечки коричневого для голівоньки. Тому що якісь контрасти ж у нас мають з вами бути. Я не бачу, що я такий, ось бачите. Ой, краса, краса, ну правда ж краса. І мені подобається. Так, я прямо себе похвалила, вийшла. Ну, але нічого. Так, і це я беру вже коричневато. Поки я працюю цим самим пензликом, але насправді класно пензлики замінювати. Але в даній роботі це не страшно. Так, ми можемо тінюшечок таких пододавати. Так, ми можемо тінюшечок таких пододавати. І для зелені у мене, на жаль, є тільки ось таке, але ми можемо будь-яку. Це вже щоб просто в єдиному стилі все було і все перламутровенько ось так переливалося. Так, друзі. І можемо десь навіть коричневого золота, такого бордо дати, тому що листочки ж у нас вони такі. Опа, бачите, воно все не закріплене, тому все пригає, все улітає. Ну, нічого страшного.
Угу. Ось так. Ось така краса у нас з вами вийшла. Неочікувано навіть потонували. Ось такими глинками, ось такими інструментами, ось такою красою. І, звісно, трішечки додали пан-пастельки, щоб у нас все було гарнюсінько і ловюсінько. Ось така краса у нас з вами вийшла. А на цьому все. Па-па!